Всім привіт, друзі! З вами, як завжди, я Stasic nubic 20. І сьогодні буде відео, куди я пропав, ще всяке таке. На фоні буде, типа, ігра Hotline Miami. Ну, якщо ви не проти, то можете подивитися, як я граю. Ну, а ми приступаємо. Коротше, я зараз відповім на питання, куди я пропав, і далі вже буду відповідати на питання підписників. Так, ну що, куди я пропав? Все почалось з того, що я коли йшов зі школи назад додому, то я вирішив скоротити і піти по парку. Именно там мене випав з рюкзака телефон і почав. І я коли повернувся додому, я помітив, що телефон немає. Я пішов в парк, і я його цілий день не міг знайти. На другий день я його тільки знайшов. Це був точно мій телефон. І чехол такий самий, і обої були такі самі, тільки він був дуже сильно погнутий. Я не знаю, що його робили. Може, пригали на ньому, ще щось. Коротше, я його заніс на ремонт, і сказав мені ремонтник, що буде вигідніше купити новий телефон. Я йому сказав, що мені именно цей телефон потрібен. Він мені зремонтував, ну а потім я зняв два дуже крутих відео по Garry's Mod у. Ну вони вам не дуже сильно зайшли. Так, ну все, в принципі, я вам об'яснив, чого мене так довго не було. Ну а тепер я буду вже Ну тепер вже ми приступимо про відповіді на запитання підписників. Ну, на жаль, всього одне запитання від підписників. Є ще друге запитання, яке мені задав друг, як там нормально все. Я сказав, да, ну я зрозумів, що на нього нема смислу якби відповідати, так що я зразу ж відповім на перший коментар і буду вже закінчувати відео. Питання: де Даня? Насправді то ми ж ним зараз просто не общаємося, тобто у нас немає ніякої ссори, ми не обідались на друг друга. Ну, просто поки не спілкуємося. Може, потім дознімемо маньяка, ще якісь серіали, і потім вже будемо знімати про Garry's Mod. Або я можу зняти відео про Hotline Miami, як там відкрити секретний уровень, бо то, що його там дуже мало хто може відкрити, і він тільки зв'язаний з одним уровнем. А так то його неможливо майже отримати. Там треба саме головне не вмирати на третьому поверсі. Якщо ти вмреш, то тебе сразу ж пристрелять в комнаті. Якщо не вмреш, то треба быстренько забрати касету, поки тебе не пристрелив. Поки тебе не пристрелили. Ну, я потім вам покажу, як це зробити. Ну, а на цьому все. І з вами був, як завжди, я, stasic nubic 20. І всім пока!